Шановні друзі, вітаю! Коли я тільки почав робити даний рейтинг, то нарахував аж цілих 35 машин, які в тій чи іншій мірі я вважаю токсичними. Але потім мені прийшла думка, а що якщо вже з цих 35 танків обрати найтоксичніші? І ви знаєте, здається, мені це вдалося. Відсіявши цілих 22 претенденти, я залишив 13 справжніх вихідців із танкового пекла. Символічно те, що ще й число вийшло таким цікавим. Але давайте для початку розберемося, що значить токсичний танк. Це машина з деякими дисбалансними характеристиками, при зустрічі та взаємодії з якою у вас як мінімум з'являються негативні емоції, а як максимум ви розтрощите мишку та клавіатуру або проб'єте двієчку своєму монітору. Звісно ж, про останнє я жартую. А якщо вам цікаво, які танки потрапили до мого рейтингу, то підтримайте український контент своєю вподобайкою, а канал підпискою з дзвіночком. Пропоную почати зі справжньої легенди нашої гри, де лише сама його назва здатна вселяти жах та розпач в команду червоних. Мова, звісно, про КВ-2. І здавалось би, що номінально це ніби і тяж, але пробивають його майже всі танки, яких він здатен бачити в боях. Також слабенький і ще один дуже необхідний компонент для сучасного рандому – рухливість. Але все це суцільні дрібниці, коли ми кинемо оком на характеристики його 152-мм гармати. А там у нас просто жах. В тому плані, що танк здатен всього з одного пострілу відправити в ангар свого візаві. Адже альфа-страйк його фугасу складає аж цілих 910 хітпойнтів при пробитті в 86 мм. Плюс до цього, якщо треба пробити більше заброньовану ціль, є ББшки з шаленою як для сьомого рівня альфою в 700 одиниць та пробиттям 136 мм. Погодьтеся, м'яко кажучи, не дуже приємно отримувати в лице від радянського дуболома. Так само неприємно грати і проти німецької блохи Е25, але концепція токсичності тут дещо інша. Заключається вона в суміші шаленого ДПМу, суперкомфорту гармати, неймовірної швидкості та просто імбового маскування. Ви тільки вдумайтеся, Єшка здатна лише за одну хвилину вбити два середні танки 10 рівня, тому що її ДПМ може складати 3650 шкоди на хвилину, і це ще без ситуативних перків. Звісно, що в нашій грі це неможливо, тому що вона бачить танки максимум 8 рівня, але для розуміння приклад показовий. І якщо ви, не дай Боже, опинилися в прицілі її безкінечного барабану, а ще й при цьому вона зловила вас на каток, то шансів у вас зовсім немає, так само, як і у самця богомола після спарювання з самкою. А які асоціації у вас викликає, наприклад, Панар ЄБР 105 французький легкий танк. У мене особисто, як казав наш сивочолий гетьман, перед очима стоїть його скарб, тобто чарівні колеса. І не тільки його, до речі, а й всіх колісних французів, адже цей розділ токсичності я приписую їм усім. Не знаю, як новачки, але гравці з великим досвідом у грі чудово знають, що не можна просто так взяти і пробити Е3 в лючок, Йосипа VII в башту і потрапити в броню коліснику, адже раз за разом він буде танкувати самі потужні снаряди своєю резиною Мішлен. І як же зараза деколи від цього горить, коли перед тобою як дзига крутиться цей болід Формули 1, а ти у відповідь чуєш «не потрапив у броню». Наступного учасника топу я б зовсім не назвав якоюсь палкою-нагибалкою. Як ви бачите, це британський преміумний танк 8 рівня Калібан. Але є в нього одна штучка, яка здатна підпалити дупу кожного, і ця штучка калібром 152 мм. Мова, звісно, про його непростий ствол. Чому непростий, запитаєте ви? А тому що, по-перше, його складно реалізувати, а по-друге, це те, що він має механізм дозарядки, який здатен за 3,75 секунди увалити на нищівні 1700 хп. Математика тут проста. Його фугаси з високим пробиттям в 180 мм мають альфа-страйк розміром 850 хп. Так, його не просто реалізувати, але не мені вам розповідати, що саме ви або я будете тим гравцем, в якого залетить від такого товариша саме так, як треба. І приємного тут ой як мало. Набагато простіше реалізувати улюбленця мільйонів Бураска, якого особисто я ніжно називаю Боря. І якщо ви мене попросите назвати мінуси даної машини, то окрім відсутності бронювання нічого й не спадає на думку. Француз володіє чудовою рухливістю, прекрасним маскуванням, яке дає фору навіть легким танкам, та справжнім токсичним монстром його робить 105-мм гармата під кодовою назвою Canon. І хочу зауважити, що фотографує вона ніскільки не гірше за японський бренд техніки. Як правило, наш герой з'являється нізвідки, зухвало відкусує з вас за 2 секунди 720 хп і зникає у небуття до повторної процедури. Не знаю, як вас, але мене такі рейди дуже сильно бісять. Десь в схожому ключі може діяти і наступна солодка парочка – американські легкі танки Т-49 та Шерідан, які, як і у випадку з Бурасиком, зовсім не обділені швидкістю. А тому їм аж нічого не заважає підловити вас в незручному становищі, філігранно зайти вам в корму і відправити туди руйнівний фугасик з альфою 910 хп. Недаремно дані машини, а особливо Т-49 з його рівнем боїв, користуються популярністю у гравців, які хочуть отримати максимум задоволення від гри. А ось їх супротивникам така забавка явно не здається веселою.
Так само, як і у випадку зустрічі навпроти себе французької преміумної ЛТ 9 рівня Шармлє 75. Вангую, хтось вже почав крутити пальцем біля скроні. Але, друзі, не кваптеся. Зараз розповім вам одну цікаву історію. Десь в кінці 22-го і на початку 23-го року я робив ОБЗ на об'єкт 279. І коли на черзі було ОБЗ на кріти, я витягую це чудо з новорічних коробок. Побачивши його характеристики, одразу зрозумів, що це найкращий вибір під дану задачу. Так і сталося. На їх виконання мені знадобилося всього-то 3 бої з можливих 10. А це тому, що француз володіє супершвидкими касетами в барабані, та ще й при цьому його гармата має 100-мм калібр. Тому сміливо називаю даний агрегат найкращим для виконання цього завдання. А водночас він буде дуже сильно підпалювати п'яті точки гравцям, яким ви підірвете БК, та змусите спалахнути бак або двигун. А коли глядач мене запитує, який танк взяти за жетони, я відповідаю, якщо для нагину, то АЕ Phase 1, а якщо для фану, то звісно Кобру. Само собою говорити будемо про останнього, адже кому сподобається поїхати в ангар лише за 4,5 секунди після зустрічі з британцем. Чому так? А тому що саме стільки часу треба на повну розрядку барабану, який володіє просто казковими фугасами з пробиттям 210 мм та альфою в 490 одиниць. Так ось шляхом нехитрих обчислень маємо на виході 1960 потенційної шкоди з барабану, отримавши які позитивних емоцій явно не побільшає. Наступними в списку токсичних буде знову ж таки пара лауреатів, і назва їм ELC Evan 90 та Мантікора. ЛТшек в нашій грі сила селена, але думаю, не складно здогадатися, чому мій вибір пав саме на них. Звісно, що дивитися треба на показники маскування. Вони настільки імбові, що коли я брав три позначки на Мантікорі, я дозволяв собі грати проти ворожої ЛТ 13105 з дистанції 51 метр. І це, прошу зауважити, стоячи лише в одному кущу. Подвійного куща навіть і близько не було. Пробачте, я ж не сказав самого головного. Друзі, і при цьому я не засвітився. До речі, цей момент є на одному з моїх стрімів. То що ж казати, коли ти опинився на просторій мапі, ваш ЛТ, як завжди, зливається, а у команди червоних залишилася ця невидимка. Відчуваєш себе приреченим, коли десь з інвізу ловиш засвіт і звідти ж летить плюха за плюхою. Як же від цього горить? До речі, якщо вам цікаво, то у ялинки маскування ще краще, аніж у манти. Переходимо до солоденького, до британських людожерів ФВ 4005 Stage 2 та ФВ 215B 183. Пропоную буквально декілька секунд подивитися на їх геймплей без жодних коментарів.
Ну що, друзі, уявили себе на місці жертв цих монстрів? Не знаю, як у вас, а в мене почало сіпатися око від побаченого. Безумовно, ефективно грати на даних машинах не так і просто. Але ж зараза, саме ти потрапиш під гарячу руку бабахи в конкретному бою, і після цього вже гарячим стане те ваше місце, на якому ви сидите. Від британців переходимо до німців, і тут нас зустрічає легендарна вафля Е100 з приставкою Фенікс, що в перекладі означає Фенікс. Не знаю, на що натякають розробники, можливо на те, що ПТшка знову у ділі і відродилася з попелу як чарівний птах. І дійсно, танкові товстосуми отримали її назавжди за якісь нереальні 100 тисяч голди на зимовому аукціоні. І на ній, ви знаєте, також зовсім нелегко грати, адже величезні габарити майже з повною відсутністю маскування та броні особливо не додають ентузіазму. Але з чим у німки все добре, так це з гарматою, яка, до речі, здатна всього лише за 8 секунд відправити в наступний бій майже кожен танк 10 рівня, за виключенням декількох тяжів і то з загартуванням у слоті. А це тому, що її барабан містить шалені 2800 хп потенціальної шкоди. Думаю, не знайдеться гравців, які будуть раді зустрічі з вафлею десь на п'ятачку умовного Енську. За танк, який я зараз назву, мені скоріше за все прилетить від його власників. І буде це приблизно в такому дусі. Вітьок, мовчи, не дай Бог розробники подивляться твоє відео і захочуть понерфити мою прелість. Мова, звісно, про БЗ-176. Люта імба 9 рівня з бронею від 10-го. Так, друзі, вам не почулося. На мою тверду думку, дана машина має гратися якраз на 9 рівні, а не на 8, як його поставили розробники. Адже у машини зовсім немає мінусів. Тут і згадана мною нереальна броня, і швидкість за рахунок прискорювачів, які допомагають робити руйнівні тарани, та вишенькою на торті виступає його 160-мм ствол з чарівними фугасиками, які здатні прошивати 225 мм броні та наносити колосальні 800 альфи за постріл, де залишається лише молитися, щоб у ворога не вилетіла максималка в розмірі 1000 хп. До речі, особисто я вже вибивав такий джекпот. А ось для арти така альфа зовсім не показник, адже самохідки 10 рівня такі показники їдять лише на сніданок. А додайте до цього супертоксичний стан і отримаємо на виході клас техніки, який дуже сильно дратує гравця на тій стороні мапи. Не знаю, як ви, але я вважаю, що арту треба ребалансити, і навіть пропонував, як це зробити. Але наразі маємо те, що маємо.
Друзі, дякую вам за увагу. Пишіть, з чим ви погоджуєтесь, а з чим ні. Підтримайте український контент своєю вподобайкою, а канал підпискою. Чекаю вас на стрімах та в телеграм-спільноті. Слава Україні!